Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Продовжуємо слідкувати за Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні оглядаємо четвертий раунд змагань, одну восьму фіналу. В цьому раунді Україну презентувала лише одна тенісистка – Еліна Світоліна. Але, звичайно ж, всі ми вірили та сподівалися у прохід Світоліної до чвертьфіналу. Загалом же ж в даному випуску поговоримо про всі результати однієї восьмої фіналу як в жіночій, так і в чоловічій сітці. А розпочнемо ми сьогоднішній випуск з певного прокляття, яке говорить про те, що з українками на Rolland Garros дві тисячі двадцять п'ять ліпше не перетинатися, оскільки практично всі тенісистки, які на цьогорічному Rolland Garros обігрували українок, в наступному ж раунді за певного збігу обставин обов'язково програвали. Так, чешка Сара Байлек, яка в першому раунді сенсаційно обіграла Марту Костюк, програла в другому раунді. Також в другому раунді програла і безпрапорна Діана Шнайдер, яка в стартовому раунді обіграла Анастасію Соболєву. В минулому раунді Даяну Ястремську зупинила безпрапорна Людмила Самсонова, але Самсонова в одній восьмій відразу ж і програє. В попередньому раунді Юлію Стародубцеву зупинила італійка Паоліні, але Паоліні також програє одну восьму. А в одній восьмій, нагадаю, вона грала проти українки Еліни Світоліної. Щоправда, Еліні для того, щоб здолати минулорічну фіналістку, потрібно було продемонструвати історичний для себе результат. А саме вперше в кар'єрі виграти матч, протягом якого вона відіграла три матчпоінти супротивниці. Єдиною тенісисткою, якій вдалося уникнути ось цього своєрідного прокляття, стає триста шістдесят перша ракетка світу француженка Луа Буассон, яка, нагадаю, в другому раунді декласувала Ангеліну Калініну. Буассон не лише наступний матч після перемоги над Калініною виграла, вона ще й досі в грі, вона сенсаційно пробивається уже аж до чвертьфіналу. Зокрема, в одній восьмій перемагає третю ракетку світу американку Джесіку Пегулу три шість, шість чотири, шість три. Класу було набагато менше, ніж у супротивниці, по грі це відчувалося, але от для спортсменів з таким рейтингом дуже важлива підтримка трибун. В першому сеті підтримки не було, оскільки в першому сеті трибуни були наполовину порожніми, але по ходу поєдинку вболівальники підтягувалися, і вже з другого сету атмосфера була зовсім іншою. Як наслідок, другий та третій сет француженка залишає за собою. Хоча в деякій мірі діяла в провокаційний теніс, частенько просто тримала м'яч і навіть давала атакувати супротивниці. Пегула атакувала, але помилялася, то сітка, то аут. Загалом же, ще раз відзначаємо неймовірний атлетизм, подача, бійцівські якості. Як на мене, якщо керівники французького тенісу за нею візьмуться, як то кажуть, будуть вести, можливо, навіть стане першою ракеткою, ну, по крайній мірі, Франції. Ну а зараз переходимо до головного для нас поєдинку Еліна Світоліна проти італійки Ясміни Паоліні. Нагадаю, разок між собою грали, це було в цьому сезоні на Australian Open. І тоді, нагадаю, у вирішальній третій партії Світоліна знищила супротивницю шість нуль.
Індивідуальний вид спорту теніс, і, звичайно ж, Паоліні пам'ятала той момент і психологічно, я думаю, не хотіла переводити діло в третій сет, але хоч не хоч третю партію і цього разу довелося грати. У першому сеті Паоліні стартує три нуль з брейком. Річ у тім, що у Еліни в цьому матчі були грандіозні проблеми з подачею. Аж шість геймів на своїй подачі українка програла. І якби грала проти більш подаючої тенісистки, я думаю, до чвертьфіналу, можливо б і не пробилася. Але Паоліні все ж таки не назвеш дуже подаючою тенісисткою, хоча відсоток влучання першої подачі був серйозний, навіть іноді під вісімдесят, але швидкості цим подачам не вистачало. Тому Еліна, навіть програючи свої гейми, відразу робила брейки у відповідь. Але от в першому сеті достатньої кількості брейків не зробила. Як наслідок, за рахунку чотири чотири Паоліні виграє свій гейм під нуль, після чого береться за брейки. Навіть заробляє три брейкпойнти, два з них не реалізувала, а на третьому з посмішкою на обличчі трішки потримала м'яч і пробила на виліт. шість чотири перший сет за Паоліні. Другу партію італійка розпочинає на своїй подачі та виграє гейм під нуль, таким чином створюючи тиск на супротивницю. І Еліна в деякій мірі з цим тиском не впоралася, оскільки коли подавала за один два, за рахунку тридцять тридцять Паоліні пробиває на виліт та заробляє брейкпойнт, на якому Еліна після розіграшу пробиває в аут. три один Паоліні з брейком попереду. Та ще й після цього захищає свій гейм і вже чотири один виривається вперед. До завершення матчу залишалося лише виграти два гейми. І в підсумку за п'ять три італійка виходить подавати на матч, але в цей момент вирішила зіграти якомога менш ризикованіше, просто тримала м'яч, удари були не дуже потужними, а от Еліна була набагато більш активнішою і виходить на брейкпойнти, на якому італійка дещо панічно побігла до сітки, і Еліна її обвела та зробила брейк у відповідь п'ять чотири. Але ще раз повторюю, що в цьому матчі у Світоліної були проблеми зі своєю подачею, тому у Паоліні на прийомі аж два матчпойнти. Щоправда, Еліні вдалося таки вистояти, в тому числі, що на другому матчпойнті італійка пробила в аут. п'ять п'ять, а доля сету взагалі вирішувалась на тайбрейку. Нагадаю, що на цьогорічному Rolland Garros у Еліни сто відсотків реалізація тайбрейків, три з трьох до цього матчу. На Паоліні і це тиснуло, і те, що, звичайно ж, вона не хотіла третього сету, ну і накопичилася втома. Як наслідок, на тайбрейку Паоліні лише один розіграш виграла на своїй подачі, але на прийомі трималася. В підсумку діло дісталося до рахунку п'ять п'ять. За цього рахунку подавала Еліна, і в цьому розіграші уже більш активнішою була італійка, дуже хотіла заробити третій матчпойнт. І таки заробила, оскільки її активні дії призвели до того, що Еліна пробиває в аут. шість п'ять, третій матчпойнт, але своя подача. На цьому розіграші уже Еліна перехопила ініціативу, побігла до сітки та пробила в неприкритий кут і відповідно зрівняла рахунок на шість шість, після чого ще й виграла два поспіль розіграші і таки забрала партію сім шість. І відповідно перевела матч в третій сет, чого дуже, звичайно ж, не хотіла Паоліні.
Ну а в вирішальній партії відбулося те, що і в Австралії, а саме дотискання супротивниці. Бублика, щоправда, не вийшло, Еліна лідирувала чотири нуль, а за цього рахунку свій гейм таки програла, тим не менше за п'ять один вийшла закривати матч. Закрила непросто, оскільки навіть брейкпойнт був у Паоліні, але Світоліну уже було не зупинити. В підсумку виходить на матчпойнт, на якому знову не було першої подачі, але Паоліні так слабко прийняла другу, що Світоліна відразу пробила на виліт. Вольова перемога Еліни чотири шість, сім шість, шість один та вихід у чвертьфінал. А там матч проти чинної чемпіонки польки Іги Швьонтек, яка, до речі, в одній восьмій фіналу також здобула вольову перемогу. Грала проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної шість один, два нуль. Саме з таким рахунком по ходу матчу лідирувала Рибакіна. Мегапотужні подачі. Швьонтек навіть після матчу говорила, що їй здалося, що гра була не проти Рибакіної, а, скажімо, проти Сіннера. Настільки потужно подавала супротивниця. Тим не менше, зламала хід гри, можливо, в деякій мірі через втому Рибакіної, адже Єлена вже майже третій тиждень поспіль грає, оскільки, нагадаю, перед Rolland Garros грала в Страсбурі і там титул здобула. один шість, шість три, сім п'ять перемога за Швьонтек. Вона продовжує захист титулу. За очними зустрічами лідирує Швьонтек три один. Це її перевага з точки зору психології, але у Ліни, безумовно, класна ґрунтова форма, тому сподівання на позитивний результат є. Плюс до того, Еліна свою єдину перемогу на Швьонтек здобула на Гренслемі, в дві тисячі двадцять третьому році вигравши матч на Вімблдоні. Але для того, щоб здолати польку, потрібно продемонструвати ще один історичний результат. Річ у тім, що для Еліни це вже п'ятий чвертьфінал на Rolland Garros, поки що жодного разу до півфіналів не пробивалася. Далі коротенько про інші матчі однієї восьмої фіналу в жіночій сітці. Так, перша ракетка світу Аріна Сабаленка продовжує крокувати турніром без втрати жодного сету. сім п'ять, шість три перемога над американкою Амандою Анісімою. Хоча могло бути і простіше, оскільки в першому сеті за п'ять три на сет подавала. Також без втрати жодного сету крокує і вісімнадцятирічна безпрапорна Міра Андрєєва. шість три, сім п'ять перемога над Дар'єю Касаткіною, котра зараз, нагадаю, презентує Австралію. Хоча в другій партії Касаткіна лідирувала п'ять три, але після чого Андрієва просто припинила помилятися та здобула перемогу в двох сетах. Також без втрати сетів крокує турніром і американка Коко Гофф шість нуль, сім п'ять, два контрастні сети проти безпрапорної Олександрової, двадцятої ракетки світу. Інша американка Медісон Кіс продовжує крокувати за другим поспіль для себе гренслемом. В одній восьмій Rolland Garros перемагає співвітчизницю Хейлі Баптіст шість три, сім п'ять. Загалом Медісон класно тримала свою подачу. У супротивниці за поєдинок був лише один брейкпойнт, але він був реалізований. три один по ходу другого сету лідирувала Баптіст. Але трішки досвіду їй не вистачило. Перемога за Медісон. Ну і ще в одному важкому матчі китаянка Сінь Венжень перемогла кривдницю Даяни Ястремської Людмилу Самсонову. Китаянка за матч виконала десять ейсів та виграла поєдинок в трьох сетах сім шість, один шість, шість три.
Відповідно, повністю сформовані чвертьфінальні пари в жіночій сітці, тож Сабаленка проти Джен, Світоліна проти Швьонтек. Переможці цих двох пар в півфіналі зіграють між собою. Ось такий непростий шлях у Еліни. В одній восьмій була минулорічна фіналістка Паоліні, в чвертьфіналі минулорічна чемпіонка Швьонтек, ну і, можливо, попереду перша ракетка світу Аріна Сабаленка. В іншій частині сітки безпрапорна Андрієва проти сенсаційної Буассон, а також зійдуться дві американки Кіс проти Гоф. В чоловічій сітці відзначимо лише результати, тож італійський робот Янік Сіннер в одній восьмій фіналу дійсно зіграв як робот. В трьох сетах переміг безпрапорного Андрія Рубльова. За матч Сіннер не програв жодного гейму на своїй подачі і не зробив жодної подвійної помилки. Артистичний представник Казахстану Олександр Бублік дещо несподівано в чотирьох сетах переміг п'яту ракетку турніру британця Джека Дрейпера. Дрейпер на корті працював, а от Бублік грав своє задоволення, і представник Казахстану до чвертьфіналу таки пробився. Поєдинок німця Олександра Звєрєва та нідерландця Тайлона Грікспора тривав лише півтора сети, оскільки по ходу другої партії нідерландець знявся зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Тож Звєрєв, підекономивши сили, вийшов на Новака Джоковича, оскільки легенда в трьох партіях обіграв британця Камерона Норі. Італієць Лоренцо Музетті в чотирьох сетах переміг датчанина Хольгера Руне. Класно в одній восьмій фіналу показали себе американці Френсіс Тіафо та Томі Пол, в трьох партіях обігравши супротивників. Тіафо розібрався з німцем Альтмаєром, а Пол з австралійцем Попиріним. Непростий матч був у Карлоса Алькараса. Лише в чотирьох сетах він обіграв американця Бена Шелтона. В першому сеті лише на тайбрейку перемога за Алькарасом, хоча на цьому тайбрейку були сетпойнти у Шелтона, і якби виграв сет, незрозуміло, чим би все завершилося. А так до чвертьфіналу пробився чинний чемпіон. Відповідно, в чвертьфіналах перша ракетка світу Янік Сіннер буде грати проти артистичного представника Казахстану Олександра Бубліка, а представник Німеччини Олександр Звєрєв проти легенди, проти Новака Джоковича. Переможці між собою зійдуться в півфіналах. В іншій частині сітки італієць Музетті проти американця Т'яфо та американець Пол проти іспанця Алькараса. Доволі таки непогана сітка для Карлітоса для того, щоб вийти в другий поспіль фінал на Rolland Garros. В наступному випуску обов'язково будемо оглядати чвертьфінали, як в чоловічій, так і насамперед, звичайно ж, в жіночій сітці. Подивимось, чи вдасться Еліні Світоліній зробити ще один історичний крок на цьому турнірі, а саме вийти в історичний півфінал. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!